Жіночко, жіночко, дозвольте з вами познайомитись.
Не.
Чому?
У мене дитина є.
Це не перешкода.
<laughs> Перешкода.
Ні.
Всім привіт! Всім привітики! Сіна. Здрасте. Коротше, всім привіт, всім гарного дня, гарного настрою, а ми йдемо.
Привіт від мене. Всім.
О, диви, знижки. Пішли подивимося на знижки.
Ну, пішли.
О, диви, шубка. Ми казали Насті, що шубки не продаються. Продаються. Ну це як шубка? Це якийсь типу жакет, да?
Жекен, да.
Під шубку. 1000 крон стоїть. От так от.
Ага.
Ой, диви, суконька яка.
Шикарно. Да, ми йдемо.
А взагалі ми йдемо по обув, Костя.
Так, ми йдемо мені по взуття. Нарешті ми визбиралися.
По взуття, вибачте.
Ми визбиралися в цей магазин. Будемо зараз дивитися. Сподіваюся, що або сертифіката нам вистачить, або трішечки докладемо. Мені потрібно щось весняне осіннє. Дані датські флаги. Щось мені здається, як Кіра казала, що скоро, напевно, буде коронація або короля, або прапорці всюди, так. Походу, щось буде мінятися. Ось прапорці, до речі.
Зайшли в магазин взуттєвий, міряємо хоч щось. Проблема в тому, що тут немає костних розмірів. Якщо глянути, там 45, 44, 43, 42, 40. 40-го дуже мало, і при тому, що не підходить взагалі, нічого не подобається. А в Кості 40-й.
Ну, іноді може бути 41. О, кстати, 41.
Серйозно?
Да.
Підійшло? Ну, прикольно. Начебто. Питання на засипку. Вирішили поміряти білі. Воно є поряд синє. Покажи. Синє і білі. Які краще?
Я ніколи в білих не ходив.
Білі, незвичайно. Я хочу в білому, в коричневому цьому як є.
Я більше до цих.
Ні, ну дивись.
Білі якось дуже-дуже.
А ну стань, будь ласка. От шкода, що немає на іншу ногу, знаєш, щоб подивитися, як воно буде виглядати. <laughs>
Та ні, ну можна просити.
Подивись в зеркало.
Та ну, блін. Ні, ну прикольно, ну, блін.
Прикольно, тобі просто, мені здається, незвично, да? Не люблю Костя експериментувати.
Ні, я люблю експериментувати, але білі це.
Щось новеньке. Угу.
Ні.
Тепер Костіна черга на ситьому. Ні, знаєш, я тобі скажу, в неділю, коли ми поїдемо в магаз, ми поїдемо із автокріслом.
Дивись. А оказується, ось парковка для Онські Бьорна.
А, прикольно.
Я не знав.
Ну, будемо знати. <laughs> А ми пішки йшли аж звідти. А там, ну, коротше, там сонечко не видно. Звідти йшли. Прямо кажу такий, господі, досить мене тягати. <laughs> Сонечко, вітамін Д отримай, дай поправлю вушка. Бо я трошки шапочку йому з магазині знімала. Ой, все, їдемо ми додому. Хотіли купити поїльничка, але так і не купили. У них просто в тому магазині, що ми були, дитячий, а він, здається, у нас тільки один в місті, там не було. Ми хотіли від Philips не проливайку таку. А то не було. Можна замовити, але в наявності зараз в самому магазині немає. Тому ми вже їдемо додому. Не купили те, що хотіли. Нічого. Купимо. Ще прийде час. Так буду поки що, мабуть, з бутилочка або з ложечки його поїть. Подивимось, з чого буду його поїть більше. Буде видно. Але вже водичку будемо починати давати, тому що до цього він водичку ще не пив. Хіба що коли купався. Тоді пив.
Угу.
Так, ми вже вдома, вже приїхали. А зараз швиденько покажемо, що купили взагалі, і піду вкладати Тьомика. Саме головне, що ми купили, це отут.
Я тобі допоможу.
Давай з нього і почнемо.
А вони його заклеїли.
Ага. Та-да-да-да. Ой, трішечки отам.
Трішки мазнувся лише.
Дивіться, який гарний. Гарний?
Наче так.
Ні, прикольний, дуже красивий. І сюди буде шестірочка. О, якраз дуже гарний, красивіший, ніж був в минулий раз ми дивились, так?
Угу.
То якраз шестірочка буде.
Все, ховаю.
Уї! Ще щось тут Костя взяв. Якісь пиріжки, булочки, не знаю, що то таке. Але щось таке цікаве. Так, це у нас сир. Це м'ясний мікс на піцу. Це, коротше, все буде на піцу майже. Сосиски. Це не на піцу. Молоко, молоко. Ми якісь молочниці. Та показуй, чого ти? Ром. Взяли ром, Капітан Морган. Я думаю, можливо, ви чули, знаєте, але я знімала про це, але не вставила нікуди. 0, 0, 0. Це той ром, який нам можна скласти.
Безалкогольний ром.
Це щось з чимось. Ну, я не знаю, який він може бути на смак, але дуже цікаво. Ну, звісно, для коктейлю. Вуаля. Піца раз, піца два. Нащо от заморачуватися і випікати тісто, да, коржі?
Короче, я не знаю.
Якщо є, вже готове. Хоча ту, що я робила, смачне тісто.
Ну, смачне, звісно.
Грибочки для піци. Це до кави.
Це Тьомин прикорм.
Екології.
Да, екологі. Тьомин прикорм буде. І буду відварювати. Моцарелка. Це мені захотілося моркву. Це саме снек. Просто брати і жувати. І зараз Костя буде готувати пасту.
Да.
<laughs> Знову таки пасту. Ну, я вам скажу, що це дуже зручно. Яка різниця? Купити пасту і смажити, відварювати, смажити гриби, вершки.
І відварити і.
Знову таки витрачати, тому що вершки це 8 крон, 10 крон, плюс гриби 15 крон, плюс ще й паста.
Так.
А тут ось, скільки, 12 крон, да?
12 крон по акції. Ну взагалі воно більше, воно взагалі під 20 з чимось крон.
20 воно так. Пеперомі, також на піцу. Сливи. Там Тьомика щось падає. Апельсини. Дуже вигідно було купувати апельсини 2 кг, 12 крон. То вирішили взяти. І мандарини. Це все?
Так?
Це все. От така от закупочка, і це в основному на завтра. Ну, це тільки буде, не тільки на завтра молоко. І все. Тьома, а що трапилось? А що трапилось? Ти засмучений, що тобі не взяли цей, да?
Синок. От зараз подивишся, зараз, як це буде. Ось зніми, якщо він буде робити. Синок. Диви.
Що ти робиш? Чого ти вириваєшся від папи?
Диви, диви. Оце ноги оці, оце отак.
От у мене він рідко коли так робить, ну майже ніколи.
Тьома.
От реально. А в Кості так завжди. А, ще купили Тьомику вітамін Д, тому що закінчується. І такий от парацетамол в Данії, в Європі всі, мабуть, парацетамол це від всяких болячок.
Тільки від всього, ну.
Да, але, звичайно, парацетамол мені пити не можна, тому що від нього мене тошнить. А такий от брус, кидаєш дві таблеточки в водичку, випиваєш, то начебто окей. Обезбол, да. От і все. Так як у нас тепер є блендер, тепер можна оцей сир кисломолочний, який у нас зернистий, отак от він виглядає. Я перебиваю блендером, додаю туди або вареньки, або меду. І виходить майже як сиркова маса. Правда, Максу зараз ще трішки дам. Тому що тут щось ходить. Чуєте на фоні? Лівою рукою все роблю. Здрасте. На. На. Йому ще рано їсти, а він хоче. В итоге получився такий десерт. Не знімала сам процес, але зняла саме результат. Зараз будемо вечеряти, а там щось Тьома так возмущається, так возмущається, да? Да? Може вам тут прибрати, як гадаєте? Щоб ви могли сісти. Прибрати? Тьома, Тьома.
<laughs> Знаєте, що я вам скажу? Я тут збираюсь дещо робити. І я скажу так, що у вас може здатися враження, що ми тільки те робимо, що їмо. Але насправді так воно і є.
Так воно і є.
Я не знаю, з чим це зв'язано. Чи можливо тому, що холодно, зима, все сіре і так далі.
А то мені мало.
Але...
А, чи ти собі теж будеш?
В смислі?
Ну то мені рано буде мало.
Ну ми по два?
Так, по два, давай по три.
По три?
Ну давай по три.
По три?
По три.
Кого? Сир?
Кого?
Потерти сир?
По три.
По три сир?
По три сир зверху шпрот.
По три, по три. У нас вже 20 хвилин 11 вечір, як завжди. Що вечором робити? Сина вклали і їсти.
Жерти. Та ні, зайка.
А огірочок дасиш?
Їсти ми не їмо, ми жремо.
Ти хочеш, щоб я оце туди і намаськала?
Ну, я намагався, що.
А що воно скрізь по кусокам?
Ну, я не знаю, чому ти не використовуєш це до кінця.
Я? А до чого тут я?
Ну, хто ще? А хто ще?
Не знаю. А де оця гарна така ножичок гарний?
Хто?
Взагалі, оцей ніж це для овочів. Для корнеплодів в основному. Але я дуже люблю отак от масло набирати.
Ну, дуже вдобно.
А?
Дуже вдобно, я теж зацінив.
Да. Масла нам вистачить?
М?
Масла вистачить.
Ну, якщо не вистачить, можемо на шпроти намазати цей плавлений сир.
Взагалі, да, нам залишились шпроти, які ми хотіли використати на Новий рік. Ми так їх і не використали.
Ми забули. Там ще у нас ще є кілька автоматів, я думав, ще її з'їсти.
Але побачив, що...
Але я побачив шпроти, так. Тому пріоритет на шпроти випав.
Да. Ти ж в курсі, що нам завтра треба ще пофоткатись буде.
До того, як гості прийдуть.
Да.
Ти можеш ще один з маслом, а на два ось з плавленим сирком.
В день.
В день?
Да. При денному світлі.
А якщо завтра буде дощ, пасмурно і погана погода?
Та й що? Я взагалі кайфую від того, що... Ні, давай без сплавленого.
Ну там не хватить масла.
Там ще є.
Ну блін.
Я взагалі кайфую, коли вже день стає набагато довшим.
Ну воно вже так, суттєво відчувається, що.
Що день довше. Прям не так, що ти...
Угу. Сьогодні ми такі 4:30, а ще не темно.
<laughs> А ще не ніч.
Ще не ніч. Це як так? Взагалі це законно?
А я поки шпроти відкрию. І?
Що за ї-ї-ї?
І.
Ї-ї-ї. А взагалі нам завтра спати довго не можна.
Блін. Чого?
Тому що завтра багато роботи.
І що?
І то. У нас завтра багато роботи. Завтра нашому сину буде 6, хотіла сказати, цілий рік.
Якої роботи? 6 років.
6 років. Завтра нашому сину буде піврочку.
І що? А що робити?
Дивись, нам треба прокинутися.
Дуже багато роботи.
Треба до 12 години Тьомика вже покормить.
Ти так кажеш, будто йому треба, не знаю, борщ готувати.
Все одно приготувати кабачок.
А, покормить, покормить. А я думаю, нічого собі важка робота, лівчик розстібнуть.
Да. Який ми розумний, да?
<laughs> Так.
Угу, я таки зрозуміла. Ні, треба приготувати цукіні,
О, відварить. І зблендерить.
відварити. Да. Хоча йому там треба та одна ложечка.
Роботи не початий край.
Типу дві дамо.
Думаєш?
Да. Та його оці маленькі.
А, я понял. А якщо йому не сподобається?
І що? В следующий раз дамо.
Будемо давати, поки не сподобається.
Знаєш? Знаєш, я тобі скажу, от стосовно цього всього прикормів тут різних там і так далі.
Ага.
От, наприклад, прикорм в БЛВ, да? Що шматочками дають.
Угу.
Багато хто дає не один продукт, а декілька відразу там. Перший день вже і м'ясо зразу дають там, і кабачок, і авокадо, і ще щось, і ще щось.
Типу смажену ногу, да, дають?
Типу, да. І, типу, дитина до року, і, як кажуть мамочки, що дитина до року, вона повинна... Не повинна.
Типу їсти все, типу, ну.
Ні, не повинна це використовувати прикорм як їду, а для пізнання світу, для пізнання їди і так далі.
Угу.
Ну, от якщо дати цукіні, наприклад, дитині, шматочками, і дитині не зайшло, то виходить, що дитині воно і не зайде, якщо ти не покажеш дитині, що його можна їсти, там, да, от як зазвичай з пюрешкою це.
Так. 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 Угу.
Один день не зайшло, на другий день, там, на третій день, там, може там уже і зайде, і сподобається. А так, типу, що дитина сама вибирає, що їй подобається, що ні, ну, таке собі.
Ні, ну ти в такому віці, я думаю, що діти не можуть нормально вибирати, що їм подобається, що ні. Хоча, ні, наукою доведено, що до деяких продуктів, я правда не знаю до яких, є генетична близькість.
Я теж так думаю.
Якщо не помиляюсь, до капусти. Десь, десь, десь.
Мені кава, я хочу кави. Я ще не збираюсь.
А нічого, що ти спать став?
Я ще не збираюсь спати. А в мене ще робота чекає. Наші бутерброди. Хто буде їсти, вам бажаємо смачного. Ух ти, така прикольна картинка. У нас диви, диви, диви. Сфокусувало прямо на бутербродах. Так прикольно. Стосовно цих прикормів, взагалі думка вона різниця. Я не засуджу, там, не кажу, що це неправильно БЛВ, там все таке, але кожен родитель, хотіла сказати, батьки, в общем, вибирають самі вже так, як вони хочуть кормити своїх дітей.
Ну, дивлячись ще по дитині, діти різні. Де...
Я, наприклад, я не готова до того, що буде все тут в їжі.
То, що не готова до своєї їжі, ну, навіть що ти не готова, я не про це зараз кажу.
Я не готова, я тобі кажу.
То само собою. Я просто, ну, по моїй логіці, все повинно бути поступово. Ну, БЛВ дуже класно, супер, напевно. Але по логіці, ну, напевно, ми не знаємо, так?
Ми не знаємо.
Але по логіці все повинно починатися. Ну, коли дитина починає пити молоко, це консистенція близька до води. Так, це вона більш насичена мікро-макроелементами, але це по факту як вода. І коли ти, ну, представиш, що ти півроку сидів на воді, а потім тобі дають курину ногу,
Да, я такий сразу, і ти должен, типа, а ні.
мені здається, навіть якщо дорослу людину,
Дитина до року не повинна їсти це, а повинна пізнавати продукт.
ну, да, пізнавати, пізнавати, але якщо там десь условно з'явиться якісь два зуба, десь вона откуситься і кусок піде далі, ну я не знаю. Як на мене, потрібно бути, ну, поступово. Молоко, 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 потім якийсь період пюрехи, іменно взбиті прям в пюре, в пюре.
6-7 місяців пюре, вилочкою, да, а потім вже там з 9, 8-9 місяців.
Потім уже, можливо, там вилочкою, так, можливо, вилочкою, а потім шматочки. Там і зубів побільше буде.
Там навіть якщо зайти на сайт прикорм.org, прикорм.org, це сайт український, який по стандартам МОЗ України, да, там інформація вся є, і там якраз рекомендують з 8-9 місяця вже переходити саме на шматочки.
Допомагає мамочкам, да? О, прям настільки.
А поки що пюре, а потім вже типу шматочки дитина в будь-якому випадку буде їсти. Головне, щоб це не було там ні-ні-ні, типу до року і далі пюрешки, пюрешки, а потім колись водять.
Ну, куски, куски прям, що не було, чи що. А, ні, це погано, да.
Да. Поступово треба дитину привчати і до вже шматочків.
Давай їсти, може малий крутиться.
Та хай себе крутиться.
Хай крутиться, зараз я скажеш, все, я пішла, малий.
Да, так що таке от. А стосовно БЛВ і прикорму в цілому, пюре, не пюре. Я взагалі хотіла записати якось окремо відео або просто хоча б більше влог присвятити цьому, показати, да, які нам, наприклад, в Данії давали рекомендації, нам дали книжечку українською мовою навіть.
Розмовне відео. Українською мовою. Ну, тільки українська книжечка українською, вона для більш пізнього часу.
Ні, там теж є моменти такі, що це.
Да?
Да, це, що, ну, стоїть почитати. То да. Так що ми будемо вечеряти.
Дякую. У мене чайок.
Хто буде їсти, також бажаємо вам смачного. І хочемо зразу подякувати вам за перегляд нашого влогу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть якісь коментарі.
Так.
І побачимось в наступному влозі.
В влозі.